Я давно хотіла сісти і відверто поговорити. Політики, бізнесмени, міністри і президенти. Без масок, мімікрії та зайвого пафосу. Я шукатиму не силу, а правду. Всім добрий вечір. Мене звуть Яніна Соколова. Не йдіть далеко, наступні двадцять хвилин. Запрошую вас на рандеву. Сьогодні у мене в гостях один із найбільших патріотів України, адвокат Надії Савченко, Ілля Новіков на рандеву. Ілля Новіков, тридцять чотири роки, юрист, адвокат Надії Савченко із липня дві тисячі чотирнадцятого. Захищає також політв'язня українця Станіслава Клиха. Перший іноземець, що отримав посвідчення Асоціації адвокатів України, триразовий чемпіон Росії та кращий гравець дві тисячі чотирнадцятого року клубу «Що, де, коли». Вивчив українську мову, читаючи Гаррі Поттера. Неодружений, взяв на утримання скунса у московському зоопарку як доказ того, що братися варто за будь-яку справу, якщо бачиш у цьому сенс. Добрий вечір, Ілля. Я рада вас бачити.
Добрий вечір.
Ми сьогодні будемо українською чи російською?
Як вам зручніше?
А мені українською.
То спробуємо українською.
Почнімо із того, що стало чи не найголовнішою подією цього тижня. Це вирок російським геровцям, чотирнадцять років обом. Не по всіх статтях їх визнали винними, але тим не менше. Як ви оцінюєте взагалі цей вирок цій справі?
Ну, по-перше, я не маю права як адвокат, ані як російський адвокат, ані як український адвокат, тому що мене нещодавно включено до єдиного реєстру адвокатів України. Мені в цьому вироку цікавить головне те, що ці два ГРУшники, Олександров і Єрофеєв, вони обговорюються як головні кандидати на обмін, щоб звільнити Надію Савченко.
А чому саме вони, Ілля?
Вони єдині, про яких широко відомо, що вони знаходяться під арештом, вони знаходяться, вони затримані.
Угу.
І а, щодо решти, про них просто немає такої інформації. І це може і не добре, тому що в справі Надії, за справу Надії я більш-менш впевнений. Мене турбує її стан здоров'я, бо через її вирішення тримати її голодовий страйк, вона знаходиться в дуже небезпечному стані.
И пока за меня будут торговаться, жизнь меня будет покидать. И Россия меня все равно вернет в Украину, живой или мертвой. Но вернет. И все эти десять дней под воротами СИЗО будет весь день и ночь стоять моя сестра и будет ждать, выпустит меня или вынесут. И если вы ее посадите, на ее место придет и станет моя мать. Ей семьдесят семь лет. Вы ее посадите? Тогда на ее место станет моя подруга, мой друг, а за ними украинец за украинцем. И запомните, всех вам сюда не запихнуть.
Впевнений, що може раніше, може пізніше, таким чином чи іншим ми її витягнемо з Росії.
Угу.
А в мене нема такої впевненості щодо інших, тому що, наприклад, справа Сенцова та його групи, наприклад, справа Юрія Солошенка, який вже, йому вже сімдесят чотири роки, він має поважні проблеми з серцем, він має, він має онкологію.
Так.
І через те ми не впевнені, чи ми встигнемо його витягнути, поки він ще живий. Він не може просто сидіти і чекати.
Угу.
І а, саме а, через них а, мені не кажеться, що це, а, це а, добре, те, що про решту російських військових, а також російських громадян, про яких невідомо, чи вони військові, чи ні, а в нас немає інформації.
Угу.
Якщо б вона була, якщо б був такий постійний тиск знизу на Путіна, звільняйте наших. Ви е, пишете на, на майках, що ми своїх не кидаємо.
Угу.
Так не кидайте. Е, домовляйтесь, робіть обмін, щоб вони повернулися додому. Такого тиску немає, і це нам е, ускладнює наші справи і зменшає нашу можливість до обміну.
Так. Взагалі, навіщо Путіну і Російській Федерації така справа, як Савченко? Логіки в цьому наразі ми, українці, не бачимо. Чи бачите ви її?
Її там немає, ні. Не можна відповісти на питання, що вони хотіли досягнути ці справи, саме Путін, бо не він її починав.
Так.
Це був, було те, що я називаю стартап. Це була ініціатива знизу.
Угу.
А це було в червні дві тисячі чотирнадцятого року, коли в нас вже працювало в складі слідчого комітету спеціальне управління до розслідування злочинів, пов'язаних з порушенням міжнародних правил ведення війни.
Угу.
Там було двадцять слідчих. Це дуже, дуже велике управління. Була справа, яка відома, спочатку ми її так називали, велика українська справа. Потім ми дізналися, що самі слідчі вживають саме, саме, саме цей вираз. В червні дві тисячі чотирнадцятого року в них вже було понад двадцять тисяч свідків по цій справі.
Угу.
В них вже були заочно заарештовано Аваков, Коломойський, Муженко та інші.
Басманный суд Москвы заочно арестовал губернатора Днепропетровской области Украины Игоря Коломойского.
А вот глава эм вэ дэ Украины Арсен Аваков заочно арестован Басманным судом Москвы.
И вот срочное сообщение, как передает наш корреспондент, Басманный суд Москвы заочно только что вынес решение об аресте лидера украинской организации «Правый сектор» Дмитрия Яроша.
Але їм дуже бракувало когось, хто б був заарештований не заочно, хто би сидів в Росії, хто б давав покази, казав би, що так само Аваков мені приказав піти та вбити там не воюючих громадян, і через те, що я такий бандеровець та каратель, я uh-huh. пішов і вбив. А я собі цю ситуацію реконструюю так, що за цю справу, за цей випадок, коли загинули журналісти, вони схопилися, слідчий комітет, як за якийсь щасливий для них випадок, бо в кінці можна когось притягнути до Росії і десь від нього, в Росії від нього отримати всі покази, які їм потрібні.
Так, сейчас я отключусь, чтобы нам не мешали с вами. То есть вы сюда приехали добровольцем?
Так точно.
Что же вам не хватало? Адреналина?
Ну, мені по житті хватає.
Ну, а тем более. За длинным рублем?
Значить, да який длинний рубль, ви думаєте, мені за це хтось заплатить?
То есть, то есть вы идейная у нас.
Значить, ідея була, раз я сюди приїхала.
Будь-якого офіцера, хто б він не був. Їм легше було б зламати, ніж її. Вона виявилася залізною людиною. На той час вони ще не могли цього знати, але це їх помилка. А другою помилка була, коли вони в початку липня, це було дев'ятого липня, коли було оголошено, що так за вбивство російських журналістів затримана така Надія Савченко. Вони оголосили, що вони вже впіймали вбійцю.
Угу.
І в нас така система, що коли слідчий комітет щось оголошує, що вони когось впіймали, вони не мають зворот... вони не мають зворотнього ходу. Вони не можуть просто казати, так, звиняйте, ми помилилися.
Российский следственный комитет предъявил украинской летчице Надежде Савченко обвинение в пособничестве в убийстве наших журналистов Игоря Корнелюка и Антона Волошина.
І через те голова слідчого комітету Бастрикін вписався за своїх підлеглих. Путін з певного часу був повинен вписатися за слідчий комітет. І через те, що вони, ніхто з них, не хоче брати на себе відповідальність і визнавати помилку, вони пішли до кінця.
Ви думаєте, вони зараз шкодують про неї?
Зараз так, напевно, шкодують.
Шкодують. Ну зараз, наскільки я розумію, основна боротьба починається вже, коли оголошений вирок ГРУвцям. Наскільки я розумію, за законами є місяць на те, щоб цей вирок вступив в дію, та за законодавством українським Надія місяць чекати точно не буде.
Ні, ні. Дивіться, справа, зовсім інша справа з ГРУшниками.
Так.
А вже, вже йдуть перемови про те, щоб прискорити цей процес. А українська сторона не, не згідна повернути їх в обмін на будь- будь-кого іншого, ані на Сенцова, ані на інших.
З того часу ви відчували якісь сигнали згори про те, що варто закруглити цю справу і домовитись? Які це були сигнали?
Ми їх посилали, ці сигнали, так, що варто для них, тобто для Кремля, цю справу закруглити.
Ви їх посилали?
Вони на це не пішли. Вони, може, вони сподівалися, що в них буде такий показковий, показательний процес, то що Англійською зветься show trial.
Угу.
Ну, вони отримали свій show trial, такий, що е, я не пам'ятаю жодного іншого випадку, коли президент Сполучених Штатів Америки звертався би відкрито е, з закликом звільнити людину, по якій ще не було вироку. Це грандіозний скандал для них, бо судове слідство, яке в нас було, дуже, дуже чітко, дуже наглядно довело саме те, що Савченко невинна. Жоден з американських, жоден з європейських політиків, дипломатів не втручився би в цю справу і не підписався би під щось, що могло б бути потрактовано як те, що він захищає справжнього вбійцю. Вони вже розуміли, що в обмін на Савченко їм не віддадуть ані Бута американці, якого вони хотіли б отримати.
Угу. До речі, наскільки це відповідає дійсності щодо обміну цих двох злочинців?
Я, я отримав інформацію з джерел, яким я довіряю, що американці навіть не розглядали можливість такої, такого обміну.
Угу. Як Надія взагалі бачить своє майбутнє політичне? Чи спілкувалися ви з нею про це?
А ми постійно з нею спілкуємося не тільки про її справу, а останніми часами навіть е, менш про її справу, ніж про те, що відбувається тут в Україні, про, про її плани. Я можу казати так, що, напевно, багато з тих людей, які зараз її підтримують, вони, напевно, будуть дещо розчаровані. В... Бо якщо вони чекають, що до них прилетить фея, яка їм тут махніть чарівною паличкою і все відразу стане гаразд.
Угу.
Так не буде. Вона дуже серйозно ставиться до стану правосуддя в Україні.
Ілля, я хочу вас спитати щодо закону Савченко. Та зараз дуже багато критиків серед навіть українців, простих громадян цього закону, тому що, за їхньою думкою, чимало, чимала кількість злочинців вийшли на вулиці українські. Чи взагалі він, на вашу думку, є виправданим, цей закон?
А моєю думкою, тут я кажу не, не, не як громадянин, яким я не є, а як юрист, як фахівець в цьому, в цій галузі.
Угу.
А кримінальний закон повинен бути такий, який він є в Америці. Тобто, головна ідея, що людина, яка по першого разу потрапила до в'язниці, не повинна до неї повертатися і взагалі не повинна там бути задовго.
Угу.
А людина, яка потрапила вже в третій чи в четвертий раз, не повинна повертатися на волю. І це ставить перед суспільством, а також перед політиками, які будуть е, вносити ці е, поправки або обговорювати їх, багато питань, які цей закон загострює і про які зараз може вже саме час поговорити.
У нас в гостях в Києві нещодавно була Світлана Алексієвич, нобелівський лауреат, і коли почали розмірковувати про ментальність і взагалі войовничість наших слов'янських народів, маючи на увазі білорусів, українців, росіян, і вона таку фразу сказала щодо росіян, я дуже чітко її запам'ятала і хочу спитати вашу думку. Вона сказала, що в росіян є таке прислів'я: Що з росіян можна зробити або чорта, або ікону, в залежності від того, хто пастор цих росіян. Наскільки українці, з огляду на це прислів'я, відрізняються від росіян?
На мою думку, відрізняються. І ця, ця різниця, вона на користь українцям. Бо в українців зараз, завдяки Майдану і тому, що там було, є певний запас гідності, якого немає в росіян. Якщо а, хтось вийде на, на площу, на площадь в Москві і почне закликати до гідності, до справедливості, до правди, навіть якщо цю людину не буде негайно затримана, вона буде затримана. Бо в нас такий закон зараз, що не можна протестувати. А і до неї ніхто не, не буде ставитися серйозно. Бо це, це щось смішне. Все розуміють, що справедливості немає, що боротися не варто, що, як нас кажуть, плетью обуха не перешибеш.
Ілля, і справа в пасторі чи справа в самих росіянах?
А,
З уходом Путіна, з відходом його від політики, що зміниться, як ви думаєте?
я не знаю. Мою думку, якщо вимкнути телевізор і дозволити людям користуватися з власною головою, багато чого зміниться негайно, багато чого не зміниться ніколи.
Угу.
Але саме завдяки тому, що в Україні зараз людина, яка закликає до гідності, не виглядає смішною, в українців є перевага і є шанс щось змінити, якого поки що, на жаль, немає в Росії.
Угу. Отже, питання від наших телеглядачів. В Україні могла б повторитися аналогічна ситуація, наприклад, із громадянином Росії?
Моєю думкою, ні, бо справа Савченко, вона, така справа, як справа Савченко, вона потребує певної єдності системи. А, бо прокурори фактично прикривали помилки, а не тільки помилки, фальшування і злочини слідства.
Угу.
Суд прикривав прокурорів, президент прикривав їх усіх. Оскільки в Україні, на щастя, такої е, поганої єдності немає, моєю думкою, це неможливо.
Угу. За якої умови ви відмовилися б далі захищати Надію Савченко?
Якщо б вона сама відмовилася від мою послугу.
Ви могли б назвати справу Савченко найважливішою у вашому житті?
Так.
А що б ви сказали Путіну, якби була нагода з ним зустрітися?
Мені не цікаво з ним розмовляти.
Взагалі.
Нічого.
Ваші діти будуть рости в Росії?
Я не знаю.
Ви збираєтесь жити тут?
Я не знаю. Питання в тому, що я за професією адвокат. І хоча я вже прийнятий до, до лав українських адвокатів, а ще не так у нас багато в Росії адвокатів, які можуть захищати українців.
Угу.
Це, це справа, вона радіоактивна. Варто одного разу доторкнутися до цієї справи, або до, до будь-якої іншої.
Угу.
І ти а, залишаєшся радіоактивним на всій час співрозпаду. Тому, а, якщо не буду на кого залишити ці справи, які веду зараз, так може якісь інші нові, які ще будуть, а вони, напевно, будуть, то о, краще я залишусь там і спробую щось зробити для цих людей.
Так. А що ви подумали, коли дізналися про окупацію Криму? Перші думки.
Там було замало думок і було забагато емоцій. Я можу казати, що, що це було. Ми, ми сиділи з друзями в якомусь барі, дивились по телебаченню позачергове засідання Ради Федерації. Це такий наш орган, який надає або не надає президенту згоду на використання російських військових за кордоном.
Угу. Так. І вже заздалегідь відомо, що вони мають сказати.
Вони зібралися на... Так, це ще не було офіційно оголошено окупацію.
Так.
Це було там десь п'ятнадцятого чи шістнадцятого березня чотирнадцятого року. Було зрозуміло, що єдиною причиною скликання такого засідання може бути тільки Крим. І ми всі, і я, і мої друзі, розуміли, що щось закінчується одне, щось починається інше, що так, як було, вже не буде, що нас, нас чекає багато змін на гірше. Так і сталося.
Ну, ви відчуваєте, що росіян соромно?
Мені було соромно. Дуже соромно. І саме через те я шукав, а може, може ще не знаючи, що я шукаю, я шукав саме такої оказії, якою стала справа Савченко. Бо через свою працю я можу виразити те, своє ставлення, свою позицію в тому, в той мірі, яку я не міг би виразити хоч кожного дня, ходячи на пікети, демонстрації та інше.
Як думаєте, росіяни зараз, не скажу в загальній масі, але, можливо, в відсотковому значенні ця цифра змінилась, шкодують про те, що сталося з Кримом?
Сподіваюся, що так.
Ну, а ви чуєте, відчуваєте якусь рефлексію щодо цього?
Вже ні. А зараз, коли те, що було, вже було, треба, треба піклуватися тим, тим, що нас чекає. Зараз Крим – це тільки одна з крапок напруженості. І е, треба розуміти, що не можна вирішити проблему Криму відокремлено від інших проблем.
Угу.
Зараз це просто ще одна, одна з територій, на яких ведеться боротьба.
Російська влада прослуховує ваш телефон?
Я впевнений, що так. Але це почалося ще раніше, ще до справи Савченко, тому це не ставить для мене проблеми.
Угу.
Я просто живу в такому режимі, що вважаю, що все, що я кажу, в присутні, по телефону, не по телефону, в присутності телефону, в відсутності, є публічно так.
Є публічним. Ви боїтеся помсти Путіна?
Ні.
Вам погрожували?
Так.
А кому депутатство Надії вигідніше, їй чи Юлії Тимошенко?
Запитайте це або Надію, або Юлію Тимошенко.
Угу.
Бо я не, ще, ще раз підкреслюю, я не український громадянин.
Як змінила вас справа Савченко?
Моїм рідним стало важче зі мною спілкуватися. Вони кажуть, що я став таким більш різким, більш жорстким, не, не, не здатним на компроміси. Мені шкода, але я нічого з цим не можу зробити. Бо коли займаєшся такою справою, здібність до компромісів кудись зникає.
Ви знаєте, ви зараз просто окреслили той стан, який стався з нами після Революції Гідності. Я це помітила на собі, і я дуже вдячна вам за те, що ви робите. Повірте, для українців це надважливо. Ви фактично серед всіх, хто присутній як в цій залі під час запису, так і вийшовши на вулицю, ну, є чи не найбільшим братом серед росіян на даний момент.
Дякую.
Я дуже дякую вам за вашу позицію, і ми чекаємо на звільнення Надії Савченко і інших політичних в'язнів. Дякую.